Так, інтер'єр вашого будинку дуже важливий, коли ви готуєтеся до продажу. Але ті, що відбувається зовнішнє, теж має значення. Перше враження про ваш будинок у потенційного покупця складається саме з його зовнішнього вигляду. І якщо ви не хочете, щоб ваш ландшафтний дизайн псував це враження, є кількість рослин і дерев, яких варто уникати. Не саджайте інвазивні види. Інвазивні рослини-це види, які не є місцевими для регіону та мають властивості, що можуть загрожувати місцевій екосистемі. Вони швидко ростуть і створюють складні умови для місцевих рослин, які намагаються вижити поруч. Наприклад, груша Бредфорда під час цвітіння має гарні білі квіти і створює мальовничий вигляд. Але вона легко розширює своє насіння і душити рослини навколо. Як альтернативу можна розгледіти, наприклад, іргу канадську-місцеве дерево, яке дає дрібні червоні їстівні плоди для людей та тварин, а в квітні криється білими квітами. Японський барбарис-ще один інвазивний вид, настільки агресивний, що навіть шкідники його не люблять. Інвазивні рослини створять новому власникові багато проблем, тому їх краще не саджати, особливо якщо ви плануєте продавати будинок. Забагато дерев може відлякати покупців. Ми всі любимо тінь, але занадто велика кількість дерев може знизити привабливість будинку. Надмірна кількість дерев робить будинок закритим і менш привабливим. Ландшафтний архітектор Грег Г. Спадаро зазначає, що занадто багато дерев біля будинку збільшує ризик пошкодження під час шторму, а відсутність вільного простору – недолік для сімей з малими дітьми. Тому, якщо є вибір, краще посадити кілька чагарників і пару дерев для тіні та конфіденційності, і на цьому зупинитися. Колючі рослини можуть відлякати сім'ї. Окрім рослин, які займають багато місця, є ті, що можуть бути безпечними для сімей з дітьми. Рослини з гострими краями або колючками можуть зашкодити дітям, які люблять бігати по двору. Великі кактуси, такі як опунція, можуть досягати 1,5 метра у висоту і 25 см у ширину, а їхні колючки можуть поранити дитину чи домашню тварину, не кажучи вже про дорослих. Уникати кактусів складно, якщо вам подобається пустельний стиль ландшафту, але є м'які альтернативи. Овсяниця сіза – пухкий пустельний чагарник. Напівсюг зелений має великі сріблясті листки, м'які на дотик. Ці варіанти виглядають гарно і безпечні для сімей.